В ніч, коли сталася ця трагедія, я прокинувся в 3 ранку від звуків вибуху. Тоді відбувалася ракетна атака на Київ. Заснути я зміг вже тільки вранок, десь у 6-й, а знову прокинувся десь о 10-й. В першу чергу я перевірив всі новості. У якомусь пабліку, я вже не пам'ятаю, я почув, що є інформація, що Каховську ГЕС було підірвано, але це дуже серйозна заява і ще невідомо, так це чи ні. І ми чекали. Ми чекали, і потім почали з'являтися фото, відео, фіксація цього злочину. І ми розуміли, що нам треба бути там. Ми зрозуміли, що невідомо, що відбувається. Не зрозуміло, як саме ми можемо допомогти, але ми розуміли, що дуже багато людей і дуже багато тварин потрапили в пастку. І якщо ми хоч чимось можемо допомогти, ми мусимо бути там. То нами було прийнято рішення зібратись командою. Завтра зранку ми виїжджаємо на Херсонщину. На цей момент на фонді коштів майже не залишилось. Ми всі кошти витратили на благодійність і був там об'явлений збір на допомогу третій ОШБ. Там 15 тисяч щось зібралось. І я розумів, щоб там відігнати тільки машини в Херсонщину, цього не вистачить, тому думаю, ладно, пофіг, поїдемо. З власних коштів розрахуюсь, там щось відбудеться, якось там відкриємо збір якийсь і щось буде нормально. Почали готуватися, зв'язались з гарячою лінією, сказали, що будуть їхати дві автівки, залишили свої номери телефонів. Вони сказали, що нам передзвонять. І ми почали активно готуватися до поїздки, тому що вже поки туди-сюди ми б не встигли туди приїхати в цей день. І вирішили зранку на наступну добу виїжджати. Всім доброго раночку, наша експедиція готова. Чекаємо декількох людей з команди. У нас дві машини загружені, там кліточки, там все, що необхідно для того, щоб евакуювати тварин. Пелюшки, вода, трохи їжі. Не знаємо, що нас буде чекати. Зараз їдемо, орієнтуємося і по місцю вирішуємо, що далі робити. Всім дякую за підтримку. Слава Україні! Я не був дуже давно у Херсоні. І коли ми приїхали туди, всюди однакові картини, що Харків, що Ірпінь, Буча — це сліди вибухів, сліди від уламків.
Наслідки обстрілу, який щойно відбувався. Все видно. Ми заїхали в місто, їхали майже по центру, і тут бачимо, вулиця, вона закінчується просто водою. Просто водою. Поліція перекрила підходи. Це був вже вечір. Це був вже вечір. Ми спитали, що відбувається. Люди просто привозили на лодках місцеві, волонтери, рятівники, військові, полісмени плавали і привозили все, що бачили. Все, що бачили. Живих і неживих, людей, тварин. Повністю все, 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 що знаходилось. Я хочу зауважити, що коли нам залишалась вже година до Херсона, ми розуміли, що допомогти ми можемо тільки транспортом, тому що у нас є дві машини. І якщо ми будемо допомагати транспортом, це означає, що ми маємо завантажити тварини і уїхати. А нам хотілося бути на місці і максимум своїх сил докласти, щоб допомогти місцевим. Тому я думаю, ну було б прикольно, якщо б у нас був човен, тому що прикольно було б рятувати людей, знімати з води, тварин знімати з води. І ми почали обдзвонювати всіх, хто може дати човен в оренду, або позичити, або ще щось. І якимось чином вийшли на Альберта Васильовича. Альберт Васильович, директор яхт-клубу в Одесі. Він відгукнувся і він приїхав на своїм бусі зі своїм човном. Але вже було пізно, коли ми всі приїхали. І на воду ми вирішили виходити наступного дня.
Да.
Ваня, як справи?
Чудово. Працюємо. Да, давайте, ви перші на то око. А? Отут от око. Виїжджаємо направо і наліво і одразу око. Ну, грубо кажучи, по прямій.
Ввечері, як тільки ми побачили воду, перше, що ми побачили, це як прибуває човен, і хлопці вивозять тіло літнього чоловіка і його собак.
Тіло положили, накрили ковдрою. Собаки бігали знервовані навкруги. Собак забрали волонтери. А ми зустріли Ваню Колобова. <laughs> Це давній друг Вадима. Давній друг Вадима, і він професійний яхтсмен. Він вже тоді був на воді, на човні, і він вже розвозив їжу, розвозив воду, евакуював людей зі своїм напарником Льошею.
Да не вопрос, ну, типа втроем едем.
Тому ми дуже були їх <laughs> раді, дуже раді були їх зустріти. І наступного дня ми всі разом, Альберт Васильович, Ваня, Льоша, я, Вадим, вийшли на воду.
Вы готовы, дети? Так точно, капитан.
Сюрреалізм повний, тому що ми вже звикли, що все горить, все чорне, все спалене, все пошкоджене від уламків, а тут ще й вода. І шмат міста повністю затоплений.
Питайте, треба допомога?
Повністю затоплений, і деякі будинки повністю йшли під воду, деякі тільки там перший поверх. І це максимальний сюрреалізм. Собаки сидять з котами на дахах будівель, деякі закриті в квартирах.
Це один виводок. Їх тут було 8 штук. Це схоже мама.
Всі люди хаотично їздять, щось хапають, щось возять, комусь допомагають.
Ось люди провалюються в дахи. Ось одна дирка, ось друга, я сам провалився.
Всі дуже хотіли допомогти. Були люди з усіх міст, мабуть, країни, були люди іноземці з Норвегії, з Германії, з Данії. Це ті, з ким ми познайомилися.
Plus 45,
Plus 45, 22, 62.
22, 62.
Я думаю, що були, мабуть, зі всього світу. Потім приїхала преса. <clears throat> Ну, а потім почались обстріли.
Пошли. Стой!
Выход.
Или это уже наша работа?
Сховалася.
Мы скажем, мы еще так спрятались, не ахти.
Направо.
Блять, в одну точку кладу.
Кітюнчик. Якщо можете, підвезіть когось із нас, бо в нас лодка щось не витримує напруги.
Криша, криша, криша. Да.
Нас тупо хуярят, обстреливают, блядь, со всего. О! Ебать!
Обстріли. Росіяни гатили по місцях евакуації, але це не зупинило нас продовжити пошуки на наступний день. Наступного дня можливостей з'явилось більше, тому що люди передавали гуманітарну допомогу, люди передавали корм, люди передавали клітки, переноски, ліки.
Речі.
Друзі, приймаємо гуманітарну допомогу з Києва. Зараз ми в Херсоні на новій пошті номер 1. Це перша палетка, ми її розбираємо, хлопці вантажать одежу, човни, мотори. І настільки багато було всього, але рятувати когось то було важкувато, тому що тварину важко знайти, тварину важко спіймати. І коли навіть ти її знайшов і спіймав, її треба ще кудись діти. Люди, херсонці, вони просто неймовірні. Вони залізобетонні. І постійно забуваєш про те, через що вони пройшли. Дивуєшся, як вони на це все реагують, дивуєшся, як вони вирішують залишитись в своїх будівлях, не зважаючи увагу на те, що постійно по цих домах прилітають мінометні снаряди, незважаючи, що все плаває, незважаючи, що немає електричества, незважаючи, що немає там водопостачання, газу. І вони спостерігають за нами, що ми там щось суетимось, бігаємо. А вони собі спостерігають. Але постійно згадуєш, через що вони пройшли, і там декілька метрів води, яка їх накрила, для них це не що. Це, я думаю, цих людей вже ніколи, ніколи нічим не здивуєш і не налякаєш.
Так а де вона?
Вона сьогодні буде виїжджати, ми зараз телефони позаряджаємо, щоб вона змогла позвонити, щоб її зустріли на той стороні.
Ну, на тій стороні, а тут.
Довелося поспілкуватись з місцевими, постійно спрашував, типу, як вас ображали, не ображали. У всіх думка, ну, і слова вони дуже схожі, що ой, не питайте, не питайте, це не люди, це тварини, вони постійно п'яні, вони можуть робити, що хочеш, вони можуть там стріляти просто із задоволення, вони можуть там допитувати когось, там, катувати когось, викрасти когось, для них це нормально.
Просто, просто орда тварин. Коли попали перший раз під обстріл, було трохи страшнувато, тому що незвично на воді. Якщо ти на землі, ти можеш там відбігти, лягти, десь сховатись там в якусь ямку чи біля якоїсь стіни, то на воді так швидко все це не відбувається. Треба кудись підплити десь, ну, човен гумовий, якщо уламки летять, ну, човен їх не зупинить, на лодку лягати можна, але вона забита постійно речами. Ну і так собі таке цікаве почуття. Але нас це не зупинило, ми продовжили пошуки. Ми продовжили пошуки, ми продовжили працювати. І на наступний день теж.
Взагалі вперед і наліво.
Ми працювали до тих пір, поки не з'явились перші трьохсоті волонтери, перші постраждалі від обстрілів. І заборонили виходити на воду. Заборонили. Звичайно, деякі люди там шукали місця, де можна вийти, але нам заборонили, і з'явились чутки про те, що там ДРГшники прориваються, і що розстріляли людей, і що вбили там поліцейських, і що вбивають людей, хапають човни, мародерять. Ось, тому всячески робили так, щоб не довелось спасати потім, рятувати потім самих цих волонтерів. Я вважаю, що ми виклались по максимуму, ми намагались зробити все, що від нас залежить. Було дуже сумно, що ти розумієш, що деякі місця ти не перевірив, десь ти, може, проплив і не замітив, десь щось ти не знав, і хотілося б продовжувати це робити, незважаючи на те, що нам заборонили виходити на воду. Але ми також розуміли про лівий берег, що там ситуація вкрай гірша, і що там наших волонтерів не було, і людей, і тварин там набагато більше, можна було б туди поїхати всіх врятувати, але ж дуже високий ризик, якщо навіть на правому березі прилітає, то там є, ну, <laughs> вирогідність, що ти потрапиш просто в перестрілку і тебе вб'ють, і тоді ти вже нікому не допоможеш. Ну, і тому є заборона туди рухатись від влади. Ну і якщо ти будеш рухатись з лівого берега на правий, щоб свої ж потім по тобі не почали стріляти. Тому на лівий берег ми не сувались. Дуже круті люди всі.
Це називається обід на острові.
Ти будеш їсти?
З підвітряної сторони. З точки зору військових справ. Так от ми живемо. Смачного.
Дякую. Ты молодец, мой сладенький. Ты красавчик.
Ми взагалі з дрону працювали.
Ты молодец.
А хто вам дав добро? Та ти не нас знімаєш, ти не знімаєш, що тут відбувається. Голову пригинай трошки.
Та я низенький.
Там будуть зараз дуже низькі електронаправи.
Дуже круті люди, з ким познайомились, працювали як одна команда, хоча було таке, що от перший день ми коли були на човні, це було 4 чоловіки, які всі перший день бачаться. Це, наприклад, там я, Альберт Васильович, оператор Артем і ДСНСник Женя. Ми всі бачились перший день, але ми так плідно працювали, ми так підтримували один одного і на півслова розуміли один одного. Ну, це було круто, круто. Я думаю, що ми за такий короткий проміжок часу так здружились, як не з кожним вдається в житті взагалі здружитися. Я дуже сподіваюся, що коли це все скінчиться, я зможу зустрітись з всіма людьми в мирній обстановці, з Ваней, Льошею, Женей, <laughs> Альбертом Васильовичем, з Пашею, з усіма хлопцями та дівчатами, які на березі нам допомагали. Це був крутий досвід. Це воно так може звучить не дуже, тому що це трагедія, і ти, ну, не можеш ти порадіти, але настрій був такий, ну, піднятий, тому що ти бачиш, як там постійно йде евакуація, постійно там життя, і ще одне життя, і ще одне життя врятовано, і врятовано, і врятовано. І ти радієш від цього, і ти радий, що ти зміг долучитись до цього. Але коли була заборона виходити на воду, і ми розуміли, що ми вже, ну, мало чим можемо допомогти, ми думали, як саме ще допомогти, саме херсонцям, тому що ми зібрали дуже багато коштів. Дуже багато коштів на саме допомогу херсонцям. І була така ідея Допомогти тим тваринам, яких евакуювали, яких спустили на землю, а також всім, всім тваринам, які потребують допомоги. Можливо, це поранена тварина, можливо, це просто там тварина у людини, якої немає можливості її провакцинувати, простерилізувати, доглянути. І було прийнято рішення зібрати команду ветеринарів і організувати ще одну поїздку в Херсон, розміститись там таким табором невеличким і оголосити, що декілька днів там на протязі тижня ми будемо приймати всіх тварин, які потребують допомогу. Це може бути просто вакцинація, це може бути стерилізація, це може бути просто допомога лікування будь-якої тварини, якщо це потребує. І організаційні процеси вже відбуваються, і як тільки нам дають зелене світло, ми збираємось і їдемо туди. Ну і далі буде.